Є перша перемога. Гандболісти запорізького «Мотора» провели матч четвертого туру чемпіонату другої німецької бундесліги. Усі подробиці знає переможна Анна Черевата.
Гандбольний клуб «Мотор» здобув свою першу перемогу у чемпіонаті другої німецької бундесліги. Гра проти сусіда у турнірній таблиці «Емпор Росток» вийшла вкрай непростою, адже і німецька команда до цього не здобувала очок. «Мотор» був попереду дванадцять десять, але не втримав перевагу у першому таймі, що завершився за рахунку тринадцять дванадцять на користь німців. Після перерви суперник відірвався ще більше. Однак запоріжці переломили хід гри і нівелювали відставання у п'ять м'ячів. А у підсумку взагалі дотиснули і здобули перемогу двадцять сім двадцять чотири. Чудово зіграв воротар Геннадій Комок. На його рахунку блискавичних шістнадцять сейвів. А в нападі у вирішальні хвилини влучно кидали Ігор Турченко та Дмитро Горига. На двох гравці провідної команди України закинули тринадцять м'ячів. Наразі у підопічних Гінтераса Савукінаса залишаються серйозні проблеми з реалізацією своїх моментів. Судіть самі – чотири незабитих пенальті. Та навіть попри наявну також велику кількість втрат, вирішальним аргументом цього разу стала незламна воля до перемоги та бійцівський характер, що виявили саме моторівці. Тріумф дозволив українському клубу залишити останній рядок турнірної таблиці. В наступному турі третього жовтня чемпіон України зіграє проти нинішнього лідера сезону Вайлінген Вайлштеттена.